Колись давно у країні, яку люди називали землею світлих сердець, жила дівчинка на ім'я Красна. Вона мала рідкісний дар не лише бачити людей, а й відчувати їхні серця. Жителі цієї країни жили дружно, ніби одна велика родина, де кожне серце звучало в унісон. Та одного дня на їхню землю прийшла тінь забуття. Сила, що стирала з пам'яті людей найцінніше – уміння відчувати. Серця почали холонути й покриватися невидимим льодом. Лише Красна не піддалася темній силі. Її серце було чистим і відкритим.